Є такі книги, що не захоплюють одразу, а підкрадаються поступово, як кіт до п'ятки. Вони мають непросту мову, але глибоко передають атмосферу часу. Містять багато героїв та подій, чим можуть трохи спантеличити, проте неабияк оживляють запорохнявілі історичні спогади. До таких книг треба підготуватися, іноді навіть наразитися на спойлери. Але не пуджуйтесь, тут їх не буде. Це освітній проєкт «Дистанційка» від Dream School, і сьогодні ми розповімо вам всі деталі, що стосуються роману Пантелеймона Куліша «Чорна Рада», аби ця книга викликала у вас відчуття зв'язку між історією та сьогоденням, а не думки «Господи Боже, коли це все скінчиться». Також ви дізнаєтеся, котрі герої твору реальні, а котрі вигадані, чому Рада називалася Чорною, на яких своїх помилках ми досі не навчилися, та хто такі українські лицарі. Пум-пу-пу-пум. Десь попід вечір до хутора Хмарище, що був закутаний зеленню, наче тими хмарами, наближалися два вершники. Обидва запелюжені, ніби з далекої дороги. Один молодий, добре озброєний козак, інший старий священник. На перший погляд, бо як глянути вдруге, то можна помітити, що під рясою у нього причеплена шабля, а шкіра помережена шрамами.
Раз я знаю, який тепер люд настав. Приїхав значок, звідки й грюкотить, як воріт не розламле. А якби років 15 або 20 назад, так усяке сиділо по Україні тихо і смирно, наче бджола в зимовнику.
Це Василь Невольник, однаковий і досі.
Хто там грюкає, наче в свої ворота?
Василю!
Боже мій правий! Та це ж Павлоцький шрам! Не знаю, що чиняти ворота, чи перше бігти до пана.
Та очини спершу ворота, а тоді вже біжи куди хочеш.
Правда, правда, добродію мій любий. Та заткайся ти свої! Гора з горою не зійдеться, а чоловік з чоловіком зійдеться. Ох, не думали ж мої старі очі бачити пана Шрама!
Василю.
Залізай!
Іван Шрам колись був паволоцьким полковником, бо село Паволоч. Має сина Петра Шраменка і ось саме зараз прискакав до свого колеги Михайла Череваня, теж в минулому козака, а зараз дуже доброго, веселого і багатого чоловіка. Зустрів їх дідусь-ключник Василь Невольник, що колись був у турецькому полоні. Але як баба взяла окуляри, то мушу вам сказати, що всі ці персонажі нереальні, нереально круті. Просто нереальні. Прототипа має тільки Іван Шрам. До речі, знаєте оці фільми, де ще постійно кудись хтось їде, їх ще називають road movie. Отут те саме. Всі регулярно сідають на коней і кудись вирушають. Хмарище, Київ, урочище Романівка, Ніжин. І під час цього всього шляху з ними щось відбувається. Чекайте, це виходить не road movie, а horse movie. Кінне кіно. Але не кіно, а роман. Поки наші герої припарковують своїх коней на першій зупинці, я хочу розповісти вам про маршрут 9, яким цього літа мандруватимуть наші мрійники і мрійниці школи Dream School. Маршрут 9 – це назва літнього табору, що триватиме 9 днів, насичених різними локаціями, активностями, спогадами і враженнями. Оскільки Шрам з Череванем та старим Кобзарем, який саме гостював тут, трошки зайняті, вони попивають якусь там вишнівку чи дулівку, ви мусите довідатися, що робилося на Вкраїні у 1663 році, бо без цієї інформації вам буде дуже трудно. Минуло кілька років, як умер гетьман Богдан Хмельницький, що уміло менеджерував цю бурхливу козацьку стихію і тримав обидва береги Дніпра при купі, тобто і лівобережна, і правобережна частини України, яка тоді називалася Гетьманщиною та мала ще одну офіційну назву, були об'єднані в одну державу. Після смерті Богдана Хмельницького настав період А хтось буде мотати?
Я.
Окей. Настав період повстань, воєн та пхання у наші справи з сусідів як зі сходу, так і з заходу. Цей нелегкий період називають руїною. Не тому, що все було зруйноване і нічого не лишилося, а в тому сенсі, що слово «руїна» було протилежністю цілісності. Але сучасні історики кажуть, що слово «руїна» не зовсім точно описує той час. Від Хмельницького старшого влада перейшла до Юрка, його сина. Повірте, вам це треба знати, бо в романі сього нема, і ви потім ніц не поймете, як я в школі. Чекайте, а відколи це стало нормально синочкові владу передавати? Козаки ж завжди начебто обирали гетьмана. Ага, а це так хотіли зробити, щоб було як у європейських королівствах, спадкова влада. Спойлер, не получилося. Гетьманувати у Юрка не вдалося, тому він, зрештою, сказав всім цілую плечі і до встречі і подався в монастир. А далі почалися веселощі, схожі на оцей конкурс на весіллю, хто швидше на стільчик сяде. На правобережжі гетьманом став Павло Тетеря, який мав підтримку Польщі, а на лівобережжі було аж три кандидати.
Перший, Яким Сомко, реальна людина, як і Тетеря. Мав родинні зв'язки з Богданом Хмельницьким, бо його сестра була дружиною Богдана. Далі Сомка козаки обрали гетьманом, проте московському царю він не сподобався, і на цей забіг виліз ще один кандидат – Іван, між людьми Івась Брюховецький. Знаю, нове ім'я. Ну що тут поробиш, як тут персонажів як горобців на дроті. Цей чолов'яга теж наближений до Хмельницького, постійно займав усілякі посади, довго був старшим зброєносцем гетьмана та багато спілкувався з його сином Юрком. Існують легенди, що Брюховецький мав доступ до скарбниці гетьмана і потяг у нього трошки грошей, які згодом використав, аби підкупити своїх виборців. Отак. Не знаю, чи саме гречкою, чи пшеничкою, але, як бачите, підкупи – це традиція давна.
Ну, а чули, яку наругу прийняв Іванець від Сомка, що як Юрась гетьманом був?
Здається, Сомко налаяв Іванця свинею, чи що?
Та не свинею, а собакою. Та ще й старим собакою. <laughs>
Одважив свої добре.
Та зробив негаразд. А Іванець мав велику повагу і шану Хмельницького. Іванець мій коханий, єдиний вірний друже Іванець, тримайся, сину Юрку Іванцевої ради, як мене не стане на світі. А Сомко, Юрусеві дядько, не злюбив, як Іванець небожем керує. Так ото раз, як старшина з'їхали да почали радитись про військові речі, Іванець і собі до гурту, да й щось і блявкнув. А Сомко, знаєте, який? Пане гетьмане, ну, до Юруся. А пане гетьмане, а, каже, непристойно старого пса мішати до нашої компанії. <laughs> А уже тої ночі Сомко піймав Іванця з ножем коло свого ліжка. О. Так і присудили йому за це голову сікти. Але Сомко наказав посадити Іванця верхи на свиню, да й провести по всьому Гадячу.
Ну і третій кандидат – це ніжинський староста Василь, по-простому Васюта Золотаренко. Він теж був родичем Хмельницького, а саме швагром, бо його сестра – третя дружина гетьмана. Ну, ви зрозуміли, Іван Целофан, Петра Кулька син. Старий Шрам, якому доля країни важила найбільше за все, після того, як дізнався, що Сомка за гетьмана не визнають і влаштовують ще одну раду, теж, що й вибори президента в наш час. Вирішив їхати до Ніжина, де, власне, і відбуватиметься рада, аби підтримати Сомка та не допустити до булави недостойну людину. До цього діла він вирішив залучити і Череваня. Би сте знали, що ця Чорна Рада то була насправді, то є історичний факт. Десь на цьому моменті, пишучи перший історичний роман в українській літературі, автор Пантелеймон Куліш подумав: чогось не вистачає. Є у мене і літописи стародавні, щоб розповісти історію нашого козацтва якомога чіткіше. Все ж таки майже 200 років з того часу минуло. Але чогось паскуда не вистачає. Чуття, емоцій, пристрасті, кохання. Тому, за прикладом свого шотландського колеги Вальтера Скотта, той, що написав Айвенго, додав у роман ще й любовну лінію. І в нас тепер є не тільки історичний, а ще й трошки вальтерскоттівський роман. Словом, поки Шрам старший думає, як допомогти Сомкові, Шрам молодший тим часом такий теплий, як сніг у грудні, після знайомства з донькою Череваня Лесею, повне ім'я Олександра, названа героїня на честь дружини Куліша Олександри Білозерської. Не дивно, що Петро Шраменко в секунду закохався, адже Леся неймовірно красива, скромна, коли треба посміхнеться, покірно голівоньку на бік схилить, оченята опустить. Ідеальна жінка, якщо ви на 500 років відстали у розвитку. Бо паралельно із цими, здавалось би, милими компліментами можна почути щось.
Сонечко, жіноча річ коло пип'ячка.
Тобто їжу готувати, а не відкривати свій рот і висловлювати власну думку.
Дівка, кажуть, як верба. Де посади, там і прийметься.
Неважливо, що хоче та дівка. Її діло слухатися батька або чоловіка.
О, о.
Так, це справді було в нашій культурі, але це не означає, що ми мусимо тягнути з собою цю стару верету у нову хату. Адже жінка не верба, не квіточка і навіть не сонечко. Так уже склалося, що жінка – це людина. Те саме стосується й чоловіків.
Я був би баба, а не козак, коли б заплакав від свого лиха.
Угу. Але і баба, і дідо, жінка, чоловік, дитина, козак можуть плакати. Особливо, коли в їхньому житті сталося лихо. Плакати – це нормально, це природньо. Неприродньо вдавати з себе когось іншого, ким ти не є.
А що, приятелю?
Ага.
А чи не віддав би ти свою Лесю за мого Петра? М?
А чом би не отдав би, брате?
Так а що довго думати? Давай руку, свате.
Давай!
Свате! Благослови вас, Боже, діти. Та поцілуйте же, діти, ну!
Татусю, а ти хіба не бачиш, що не всі у хаті?
А, Меласю! А чи ти не бачиш, що у нас тут відбувається?
Бачу, бачу, пишний мій пане.
Ну нічого, пане полковнику, швиденько ви, дозвольте, швиденько ви добуваєте зі своїм сином замки. Отже, ми вам доведемо, що жіноче царство стоїть кріпше над усі царства.
Враг мене візьми. А що ж такого ви мені і зробите? Та чим же я вам не сват? Чим же син мій не жених вам?
Пане полковнику, панотче, любий приятелю ви наш, з дорогою душею раді й ми за його отдати свою дитину. Тільки ж бо треба чинити таке діло по-християнськи. Наші діди й баби, як думали заручати дітей, то першу усею сім'єю їхали на прощу до якого монастиря да Богу молилися.
О.
І давав Бог дітям і здоров'я, і талант на всю жизнь.
Ну, брате Михайле, благословив же тебе Господь донькою. Да не обідив же й жінкою.
Про царство жіноче. У ньому наш автор Пантелеймон Куліш накаламутив добряче. Будучи уже одруженим чоловіком, він легко захоплювався іншими жінками, готовий був на божевільні вчинки, потім отямлювався і так по колу. У Домонтовича навіть є книга «Романи Куліша», і вона не про його твори, а про любовні романи. Хоча він у стосунках частіше хотів бути не так романтичним коханцем, як учителем, наставником. До речі, саме це дістало письменницю Марко Вовчок, і вона його кинула. Після подібних невдач Куліш постійно їхав на свій рідний хутір Мотронівка, ще одна його любов. Там він собі відновлювався і писав усім листи, як добре жити на хуторі. А далі знову повертався в місто працювати. На цьому ж хуторі він і помер та був похований. Добре, висипаю з торби все, що маю про пана Пантелеймона. Добре, висипаю з торби все, що маю про пана Пантелеймона. Ну, щоб ви мали поняття, з ким ми взагалі тут маємо діло. Він був першим критиком в українській літературі. Щоправда, тоді це ще так не називалося. Саме Куліш редагував Шевченкового «Кобзаря» та додав рядки «Наша дума, наша пісня». Також був у Шевченка на весіллі боярином, ще кажуть, дружбою або свідком. Але окрім того, був людиною, якій дали прізвисько «Несамовитий Панько». Бо він ніяк не міг успокоїтися і постійно з усіма сварився. Це та людина, яка завжди знає, як буде краще, і ніколи не полінується дати непрохану пораду. Мабуть, завдяки цій несамовитості він і був настільки продуктивною та різносторонньою людиною. Бо Куліш – це літературний критик, письменник, видавець і Куліш – це 14 років написання, вдосконалення та редагування Чорної Ради. І Куліш – це близько 30 псевдонімів задля уникнення царської цензури та можливості висловлюватися. Ну і Куліш – це ще й пшоняна каша. Тим часом дорогою до Києва мати Лесі розповіла Петру про сон, який бачила ще коли була вагітною. Отже, зі сну вона зрозуміла, що її доньці Судилося вийти заміж за гетьмана. І саме гетьману, а конкретно Сомку, вона пообіцяла Лесю. Бачите, які тут пристрасті наростають. Фух. Далі ми дізнаємося різні деталі про місто, його мешканців, основні тренди тодішнього фешену. Кольори тут раджу запам'ятовувати, вони мають значення, ви потім зрозумієте, як будете читати. А також хто як живе і скільки заробляє. Наприклад, козаки та козацькі старшини, ті, хто головні серед козаків, мають шаблю за поясом і носять верхній одяг, схожий на приталене пальто із цупкої червоної або малинової тканини. Фарба, яку використовували для надання одягу такої барви, називалася кармазин. Тому й одяг почали так називати, а далі і людей, які його носять. Отже, козаки та старшини у нас кармазини. Куди ти йдеш? <laughs> Городові козаки, ті, що брали для себе осіли, спокійне життя в городі, тобто в місті, вдягалися у блакитні та зелені жупани. Шабель не носили, хіба ніж за поясом. А міщани, прості собі люди, могли носити синій або зелений верхній одяг каптан та взували капці, плетені з кори дерев або шкіри, постоли чи личаки. Тому козаки дражнили їх личаками. Далі уявіть собі – Київ. Біля ганку чиєїсь оселі розстелений килим, на ньому купу наїдків, напоїв, гостяться всі охочі. Чого? Бо у козака Тараса Сурмача син вродився. Сурмач, бо він у війську грав на сурмі, тут дудка така, і скликав усіх до походу.
Сідай, сідай, Тарасе, сідай, бери щось.
Шраме!
А?
Сьогодні в мене такий лицар родився, що аж земля затрусилась.
Ха-ха.
Дав Бог мені сина, такого ж, як і я, Тараса.
Найвелик росте, да щаслив буде.
Чим же тебе шанувати, вельможний пане?
Та нічим не треба, Тарасе.
Як то нічим? Ти що, пити лишив чи що?
Ну, не лишив, Тарасе, але всяк поважний християнин, прибувши до Києва, мусить перше поклонитися церквам Божим.
Та хіба ж ти не рад моєму Тараскові, що не хочеш попорскати його пелюшок? Чи тобі байдуже, чи він виросте добрим козаком, чи ні?
Ай, не та тепер пора, Тарасе, щоб гуляти на підпитку.
Та, знаєш, Шраме, на таке добре діло завсігди пора.
Що ти з ним панькаєшся, куме? Хіба ти не бачиш, що це таке? Сказано ж, кармазини. Себто наш брат уже їм не компанія. Ми їм тільки тоді компанія, як їх треба з корми гіляцької визволяти.
О.
О! К дияволу кармазинів!
К дияволу кармазинів!
От така ситуація получилася. Сьогодні ми інколи можемо по зовнішньому вигляду оцінити, живе людина в достатку чи ні. На якому авто вона їздить, який годинник на руці носить. Так само й тоді. За кілометр по кармазину можна було зрозуміти, хто там іде. Також було багато людей, незадоволених своїм становищем та поводженням своїх старшин. Тому як тільки з'являлася манюсінька іскорка, все займалося в секунду. Хто коли як воював, хто коли кому допоміг битися проти поляків чи ні. А як проти литовців треба було воювати, де ви тоді всі були? І взагалі, де ви були, коли бомбілі бомбас? З одного боку, дуже недобрий вайб був на Україні. Та ще й гетьмана обирати треба. А з іншого, вдалі обставини для цих трьох хлопаків. Вдалі обставини для цих трьох хлопаків, щоб схилити людей на свій бік, пообіцяти їм задоволення всіх їхніх потреб, всезагальну рівність між собою, аби не було ні бідних, ні багатих. Дозволю собі нагадати, що ця бажана рівність уже була в нашій історії в часи сири-сири, і нічого доброго з того не получилося. Про цей прикрий період є безліч творів в українській літературі, а у нас випусків на цю тему. Вибачайте, що так багато деталей, але вони направду дуже важливі. Отже, далі були заручини Лесі і Сомка. Пу-пу-пу. Його всі дуже поважали, тим паче Шрам, що знехтував почуттями свого сина, відмовився від попередніх заручин і поблагословив пару. Потім вечеря на хуторі у Сомка, до якої приєднався його добрий друг, справжній паливода і зірвиголова, козак Кирило Тур, який на прощання сказав таку трошки дивну річ.
Під копитом камінь тріснув Тарас.
Це золото! Це золото, а не козак! Ой, пане отамане, ходи сюди! Ходи сюди, я тебе обійму! Ой, да нехай же хранить тебе Господь за твої лицарські вчинки!
Батьку, ну то ще дурниця, ти мене так голубиш. А що було б, якби я у гетьмана з-під поли молоду вкрав, га?
Оце козак!
Ах, мене візьми, братчику, я бачив такого жвавого молодця! Душа, а не запорожець! Іди сюди, і я тебе поцілую, обійму!
Які добрі люди, їй Богу. Ти в них крадеш, а вони тебе цілують. Добрі, їй Богу. Ну все, мушу їхати, мушу збиратися. Дякую вам за хліб-сіль. Поїду.
Бережи тебе, Боже.
Двері одмикайтесь, люди, не прокидайтесь, двері одмикайтесь, люди, не прокидайтесь, двері одмикайтесь, люди, не прокидайтесь.
А, та то він.
Валяє. Кирило.
Склейка! Леська перекинута через коня Кирила Тура везеться у невідомому напрямку. Щось там собі Кирило Тур побубнів і майже тобі спрацювало. Таке, бачите, слово має силу. І це дуже добре знав Пантелеймон Куліш. Бо саме він разом з Іваном Пулюєм, так, той, що відкрив рентгенівське, або точніше пулюєвське проміння, зробив перший переклад Біблії українською мовою. І що? А те, що це дуже важливий момент у нашій історії. Бо люди, які мають свою власну мову, не кавалок від чогось сусідського, люди, які мають змогу перекласти цією мовою Біблію і мають потребу в цих знаннях, це вже не просто населення на окраїні імперії, це нація. Окрема повноцінна нація. І своїм перекладом Куліш це підтвердив. Про те, чому цей переклад Куліш потім сам і спалив, ви довідаєтеся самостійно. А що ви знаєте про Кулішівку? Тобто правопис, який став основою нашого сучасного правопису. Його розробив Куліш за правилом «як чуємо, так і пишемо», аби селянам було легше навчитися. Далі написав буквар, що називався «Граматка», а потім влаштував ще цілу маркетингову кампанію, аби популяризувати цей правопис. Так, у його біографії є дуже багато невизначеності та хитання туди-сюди, і хвалебні вірші царю, і Чорна Рада, яка писалась і українською, і російською паралельно. Але ці моменти йому, та й тому ж таки Шевченку, з яким його постійно порівнюють, ми можемо пробачити, бо такий був час, Російська імперія, цензура, заслання. Все ж таки, у Чорній Раді Куліш намагався відтворити ту мову, якою говорили козаки. Через це твір може бути трошки складний для сприйняття. Та що трошки реально складний. Але є аудіокниги, які можуть полегшити цей процес. Особисто я, раніше спіткаючись об кожне слово, тихенько матюкалася. А тепер така: о, це мова козацької старшини, інтелігенції, як цікаво. Ну і сама ідея писати в той час роман українською була така трошки дивакувата. Для чого? Є ж русський язик, що ще треба в житті? Що мене найбільше вразило і запам'яталося у цій козацькій мові, то це слово «побро». В англійській мові є слово «бро», а в нас побро від побратим. Це я собі так пояснила, хоча поняття зеленого не маю, чи то так правильно, тому не соромтеся мене в коментарях виправити. Але слово просто неймовірне. Тепер так кликатиму своїх друзів. Що ви, побри? А як там Кирило Тур та бідолашна Леся, запитаєте ви в коментарях. Ще скачуть. І в цей час їх уже наздоганяє Петро Шраменко. Решту рідні теж не забарилися. Всі по конях! Визволяти Лесю! Це погоня! Класика. Класика у значенні української літератури і класика жанру. Вловили? У нас тут не будь-хто сценарій пише. А я. Петро все ж наздоганяє Кирила Тура і пропонує вирішити все спокійно, цивілізовано, без бійки, мирні переговори. Але Кирила такий розвиток подій взагалі не влаштовує. Він нарвався на все це заради пригоди, тому парубки беруться за шаблі.
Про славу думає лицар, а не про те, щоб ціла була голова на плечах. Не сьогодні, так завтра поляже вона, як од вітру на степу трава, а слава ніколи не вмре. Не поляже. Лицарство козацьке всякому розкаже.
Для мене це такий потужний, найбільш яскравий момент твору, хоча далі ще буде всіляке. Бо окрім двох моцних чоловіків, що б'ються на шаблях, автор ще показує протистояння тих козаків, що продовжують жити на Запорожжі, тобто низових, і тих козаків, старшин, що вже собі осіли по містах та живуть спокійненько зі своїми сім'ями. Це той конфлікт всередині народу, що розпорошує його і робить вразливим перед ворогами. Зрештою, у цій битві немає переможця, бо коли ми б'ємося самі проти себе, то яка з цього може бути користь? Словом, хлопці побиті падають на землю. Леся підбігає до Петра перевірити, чи він живий, а Сомко підбігає до Кирила Тура. Не до своєї нареченої, яку щойно це викрили, а до свого колеги. Бо дівку, як бачите, можна знайти собі другу, а такого козака, як Кирило, ніде не знайдеш. Так само, як і не знайдеш ніде таких відданих патронів та спонсорів, як у нас. Дякуємо вам дуже і давайте знайомитись. Напишіть нам в інстаграмі, дайте про себе знати. Ми тоді створимо спільний чат і будемо спілкуватися. Якщо ви нас іще не підтримуєте, але хотіли би, то рушайте в опис під відео, там є вся необхідна інформація, ми тоді і вас у чатик додамо. Але перед цим дуже прошу задонатити на будь-який перевірений вами збір і подякувати спадкоємцям тих відважних козаків, про яких ми сьогодні говоримо, а саме нашим захисникам та захисницям за все, що вони роблять задля нашої держави. Попереду в героїв знову дорога, а в нас нові персонажі, міста, політичні розмови, змови, січові традиції, передвиборча гетьманська агітація і, звісно ж, рада, на якій цього разу зберуться не тільки козаки, але й вся міська біднота – чернь, тому і рада чорна. Далі ще дебелий шмат історії героїв, від якої залежатимуть сотні років нашої з вами історії. І все це викладене у романі Пантелеймона Куліша «Чорна Рада». Кого оберуть гетьманом держави козаки? І кого обере гетьманом свого серденька Леся? Читайте і залишайте враження у коментарях.
Так хіба нам сидіти, згорнувши руки, коли огонь уже підложено і пожежа ось туж-туж схопиться по Вкраїні?
А що нам, брате, до України? Хіба нам немає чого їсти або пити, або ні в чому хороше походити? Слава тобі, Господи, буде з нас поки нашого віку. Я, бувши б тобою, лучше сидів би вдома, їв би хліб сіль з упокоєм, аніж мені на старість битись по далеких дорогах і сваритися з міщанами.
Черевань. При всій повазі до твого потішного образу, цей раз дурню змолов. Ну, дурню послідну. Буде з нас поки нашого віку, на наш вік стане. Поки я живу, то мені більше не треба, бо тому молоді не собі пристагають. А що я можу зробити? Нам так думати не можна. Це шлях до самознищення. Бо поки ми будемо жити у межах своєї квартирки, свого маленького подвір'ячка, своєї бульбашки чи хутора, ми не зможемо нічого змінити. А будемо, як ті самотні слимачки, поодинці ховатися у своїх мушельках і світа Божого не видіти. Ну і на коня. Не будьмо слимачками. Будьмо людьми з чіткою громадянською позицією. Дискутуємо в соцмережах, перевіряємо інформацію, яку там надибаємо, читаємо книги і робімо з них висновки. Найперше заради себе, а заразом і ще для когось, хто поряд. А з нами поряд сьогодні були актор та музикант Роман Муленко. Його пісні ви можете послухати за посиланням в описі під відео, та акторка і популяризаторка читання Ліза Любімова. Це вже її шостий випуск в дистанційці. Також послухати її і побачити ви можете в Ютубі, в проєкті «Де моя книжка чувак». Дякуємо, що додивилися до кінця. Перегляньте ще випуск про новелу Миколи Хвильового з дивною назвою «Я романтика» та як некоронований король Литви Вітовт незалежність виборював. Це все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!